Місяць яснесенький, промень тихесенький кинув до нас. Спиш ти, малесенький, пізній бо час. Любо ти спатимеш, поки не знатимеш, що то печаль, хутко прийматимеш лихо та жаль. Тяжка годинонька, гірка хвилинонько, лихо не спить, леле дитинонько, жить, сльози лить. Сором хилитися, долі коритися, час твій прийде, з долею битися, сон пропаде. Місяць яснесенький, промінь тихесенький кинув до нас. Спиш ти, малесенький, поки є час. Молоденька хмаринко шука в небі хатинку, та у небі її не знайти. Молоденька хмаринко, нема в небі хатинки, тож куди ти, хмаринко, підеш? Зиму де зимувати, літо де літувати, то й як тоді жить, як не те? Молоденька хмаринко, йди до нас у хатинку, під вікном у нас вишня цвіте, цвіте зранку кульбаба, цвіте жовта троянда, і жовтеньким курчата цвітуть. Будеш їх поливати, будеш їх напувати, а вони тобі щастя дадуть.